Христос хрещається!
Добрий вечір вашій хаті! Зараз будемо співати! Зі святом вітати, гроші на ЗСУ на авто збирати.
Доброго вечора хмельницьким господарям бажають колядники на завершення циклу зимових свят. Під акомпанемент баяна традиційну різдвяну пісню виконують у магазинах, кав'ярнях та просто на вулиці.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
На чолі колядників дяк Дмитро.
Вовною, лантухами, хмелем, смужками, матерією, чобітьми, цукерками, пряниками, квасом, пивом, гіркою, медом, малясом, тараною, оселедцями, шклом, запасками, яйцями, плахтами, салом, м'ясом, ковбасою, смаженою рибою, гвіздками, молотками, а найголовніше – здоровими діточками.
Хлопець носить з собою величезну сумку, каже, це для донатів і не тільки.
Дають цукерки, цитруси, овочі, фрукти. Один раз дали нам пачку шкарпеток.
За давнім повір'ям, піснею діти й дорослі приносять добру звістку про народження Ісуса Христа, переодягнувшись у костюми. Не зраджують традиціям хмельницькі колядники, співають в образах казкових і біблійних героїв.
У нас щоденно образи змінюються. Загалом стабільні це у нас є чортик, янголятко, козак маленький, ось наша Миланочка. Миланка може, да, помахати ручкою трошечки.
Таку групу з радістю зустрічають підприємці, адже вірять, де побували щедрувальники, там буде вдалим увесь рік.
Ми тільки за, щоб ви ходили ось так по місту, і все-таки на ЗСУ якась допомога, і нам радість.
Ініціаторкою такого святкового дійства стала Оксана. Її чоловік добровольцем став на захист батьківщини. Нині він разом із побратимами перебуває на одній із найгарячіших точок – Авдіївському напрямку. Як каже жінка, потреба в автомобілях на фронті є постійно, тому нині збирають на чергову автівку для 4-ї танкової бригади.
Ми вирішили зараз брати вже на третє авто, бо ми знаємо, що в них вже поламався бус, бус вже замовлений, він зараз їде вже до нас, але в нас залишилася сума, яка недозбирана. І ми вирішили використати цей час. Це вже п'ятий день, ми вже всі втомилися, але в нас є ціль і ми йдемо до перемоги.
Допомагають Оксані збирати гроші не лише друзі та знайомі. До коляди долучилися і найменші члени родини. Евеліна та Іван нині обрали для себе особливі образи – ангел миру та справжнього українського козака.
Ми сьогодні збираємо на кошти для наших хлопців, які дуже потребують нову машину.
За 5 днів колядники назбирали чималу суму, проте повністю закрити збір не вдалося, тому просять долучитися до доброї справи усіх небайдужих. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».